Доброго здоров'я, шановні присутні! Сьогодні ми зібралися в дружньому колі, аби привітати людину мистецтва, фольклористку, керівника народного аматорського фольклорного колективу «Рідня» Лідію Горошко з нагоди її славного ювілею та зустрітися з митцями Гайсинщини тут, на благодійному концерті з любов'ю до пісні та України. Пропонуємо розпочати нашу концертну програму з вшанування воїнів, що загинули в боротьбі за свободу України, які своїм подвигом захищали нашу землю і зупиняли ворога. Тож вшануймо їх світлу пам'ять хвилиною мовчання. Вічна пам'ять героям і вічна їм слава!
А у полі маки, а у полі жито, а у полі мати, ой, як хочу жити, а у полі бритва, де взялась і звідки, полягли обидва хлопці із розвідки. А що перший в жито зразу впав на роси, а що другий жити у матусі, жити просить. А у полі жайвір грудкою збіжжя, а у полі явір і нікого більше. Тільки ти хай мила.